Вчора проводила соціологічне опитування літніх людей стосовно того, які вони секрети успішних відносин, стосунків у родині можуть дати е, сучасному молодому поколінню. І е, зустріла дуже класну пару. Ви не уявляєте, вони, ну, вже такі вже старенькі, літні люди, але йдуть за ручку. Е, Зараз я їх покажу.
Показать вас на камеру. Наші люди.
І на моє запитання, який же секрет їхніх стосунків, вони сказали, що а, взаємоповага. А, одне єдине слово, більше нічого. Вони тільки сказали про взаємоповагу. Уявляєте, наскільки це круто, тому що люди вже більше шістдесяти років разом у шлюбі, кохають один одного, за ручку тримаються, коли йдуть по вулиці, і секрет їхніх стосунків — це взаємоповага. А які секрети стосунків знаєте ви? Поділіться, будь ласка, у коментарях, давайте збирати їх разом.